Всім привіт! Ми сьогодні з Ксенією хочемо вам показати, як в нас проходять різдвяні свята.
Наші traditional.
Так, Ксенія вирішила перейти на англійську. От, тому надіємося, вам буде дуже цікаво, правда?
Так.
Добре. Тут вже готується кімната до святої вечері. От, ялинка, рушничок, все, що ми, ну, помаленьку. Тут ще не повністю все, тут пізніше буде, вже стіл розклали, рушники всі готові. Скатертина перша постелена, тут потім ще буде сіно достелено і різні інакші речі. От ялинка. Така краса, а за вікном снігу нема. Помаленьку починаємо носити страви на святий вечір. Спочатку ми їх ставимо в одній кімнаті, от, ну, потім кладемо сіно, все, і потім разом всі зносимо їх в іншу кімнату, там, де буде вже сама вечеря. Фото. Мадняша, шапка така.
А не з хустинки. Яке пахуче, гарненьке. Так.
У нас тут будуть голубці, капуста, тут вареники, тут теж вареники. Тут з цибулею, але нам роблять варіант без цибулі, хто її не їсть, тому що це дуже добре. Рибка, тут сушеня, грибочки, струшні, рибка печена. Тут ще одні голубці, пампушки. Того року в нас є пампушки з гущонкою, повидлом якимось, чесно, не знаю, що яким, бо мені не казали, і з маком. Тут наші вареники, тут, як я казала, варіант без цибульки, основна куття і ще дві капусти. Тут мені допомагають помічники.
Для мене спеціально. Та тихо вже.
Благослови нас, Господи, до святої вечері.
Всім благослови нас, Господи, для святої вечері.
Благослови нас, Господи.
Каші, горобчики по полі не ходіть, нам шкоди не робіть.
Благослови нас, Господи, до святої вечері.
До нас привітайтеся.
В яслах поклін наш прийми, під свою опіку усіх нас візьми.
Той маленький ксьондз.
Я заробила тисячу двадцять гривень, але я ще піду завтра і на наступний день.
Ксеня ходила колядувати, заробила гроші. Я виставляла пости в соцмережі на рахунок святого вечора, і Ксенія хотіла що сказати вам, вона це пояснювала на початку відео просто без суті. Поясни, будь ласка, людям ще раз.
Я написала, ну, Настя сказала, напиши мені коментар. Я написала коментар. Вау, Настя сказала написати, що дуже гарні традиції. Нас її, вона їй не сподобалось. Я не розумію, ну чим не гарний коментар.
Дякую, дуже хороша підтримка, позитивна.
Чим не підходить?
Добре. У нас сьогодні такий різдвяний вайб. Єдине, що бракує, це снігу. У нас дуже сильний мороз, шість градусів. Ну, як сильний порівняно з теперішніми зимами, то сьогодні дев'ять градусів морозу. Але снігу нема взагалі. От. Ну, але дуже гарна погода, можна так сказати, через те, що вийшло сонечко. От. Та й таке, другий день свят. Ем, були до нас колядники приходили, вертепу ще не було. Ну нічого, сьогодні ми ніде в гості не йшли, в принципі, цілий день вдома. Ну так, сьогодні все по-домашньому. Ось така погода в нас. Сосни, песики десь гавкають і небо. Завтра ми йдемо на концерт коляд. З Криворівні приїжджають якісь ці, як вони називаються, хористи, якийсь такий двіж буде. От. І завтра мені треба зайти купити подарунок, бо ми з подружкою мали обмінятися подарунками, і мій подарунок, який дарує вона мені, вже готовий, а я ще маю уявлення, що це має бути, ну але є велика ймовірність, що цього може не бути. Ну, але буду якось старатися вийти з ситуації. Коротше, це останній момент, але надіюсь, все буде чітко. І це треба вже завтра якось постаратися купити. Ми вже вернулися з концерту коляд. От я додам моменти з нього далі в наступні кадри. На жаль, не сфоткала свій лук, як я виглядала, хоча в мене був дуже гарний сердак і дуже гарна вишиванка. От, але дуже було багато людей, не вийшло фотографії, відео, мені це все не сподобалося, тому просто повірте на слово, що це було гарно. Ой, сніжок політає. А, правда, дуже холодно, але нічого страшного. Так буде така зима ліпше. А я йду зараз збиратися і їду в місто. Сьогодні йду гуляти з подружкою. От. Маю подарувати їй подарунок, вона мені. Мали бути ще подарунки до Миколая, але трошки ми запізнилися з ними. Ну нічого, краще пізно, ніж ніколи. Тому таке. Подивіться, яка краса. Ну, я розумію, що ще не повністю сніг випав, але задатки присутні. Така в нас вже зима. Ну, зима вже у нас першого грудня, але просто сніг випав тільки зараз. Краса. Я накупила пакетик на подарунок. Треба буде це зробити чуть-чуть. Коли приїду до Львова. Я чекаю, щоб мама з татом приїхали, забрали, бо дуже зимно.
Я вам ще раз покажу нашу ялинку. Подивіться, яка вона красива. От. Ми не маємо традиції вішати зірку, тому ми завжди вішаємо ангеликів. Сама вона в таких червоно-срібних, червоно-золотих кольорах. Ось такі кульки. Дуже красиві. І з минулого року у нас є ці кульки тогорічні, а з минулого ангелики такі і олені. І квіточки були. Ще щось, здається, мама купляла, не згадаю, що. От, така у нас красуня. Всім привіт! Сьогодні тридцять перше грудня, вже завтра Новий рік. От, такий вже новорічний вайб. У нас вийшло сонечко, сніг, погода просто шикарна. Ну, така, яка має бути зима. От, можна вже починати готуватися до свята. Цей новий рік я святкую вдома. Щось не склалося того року святкувати з компанією, типу кудись їхати, але, ну, нічого, все, що робиться, все на краще. Тому я закінчую ще деякі справи в ноутбуці. От, і можна буде помаленьку починати готуватися до свята. Ми будемо вечеряти разом з нашою родиною, а потім, ну, вже вечір, сам Новий рік, скоріше за все, буду зустрічати зі сестра, брат буде, і потім, ну, не знаю, далі, по суті, буде видно. Тому поки що так. Ну і, звісно, я вам не можу показати нашу красиву ялинку при денному освітленні, тому що в попередньому відео ви її побачите в такому, як би то вам сказати, я забула, <laughs> е, ну, тьмяному, тому що знімала ввечері, зараз отак вдень, ну подивіться, яка краса. Просто шикарна ялинка. От, камін, ну, внизу він ще не запалений, тому тут, в принципі, нема на що сильно дивитися. І оця наша новорічна композиція. Цей хвіст ялинковий, з ним дуже зв'язана весела історія, бо ми його замовляли ще в році двадцять першому, і тоді мама мені сказала: Настя, там маленька посилочка прийшла, піди на пошту забери. Щоб ви розуміли, цей хвіст був, я навіть не згадаю, по-моєму, півтора метри. Він був, типу, якби вузький, але довгий. І від пошти ми живемо далеко, тому було дуже складно його доставити додому. Ну, але він же тут, п'ятий рік тут, тому все супер. А підсвічники оці цього року, ну і свічки нові. Тому ось така красива у нас композиція. Ну, красота. Ну, трошки такий безлад, але я вам хочу показати, де наш Сімба любить спати. Де найбільше, ух ти, злюка. Він дуже любить, щоб отак от було багато якогось одягу чи якихось шарфів, щоб йому... Ой! <laughs> Щоб йому було тепло, правда? Кажи привіт.
Тут в мене такий вайб і цей планер новий. Ноутбук. Теж треба буде зараз дещо доробити. Чай і наша ялинка. Вже горить камін. От. Маленько готуємося до Нового року. У мене він сьогодні того року такий домашній. І зараз буду розпаковувати свій новий планер, який мені подарували на таємного Миколая. Він від Solo Plan. От, плануй самостійно, досягай впевнено. І зараз вам його гарно покажу. От така коробочка. Всередині. Ну, тут солодке з таємного Миколая. Це можна поки що на бік. І тут нам роздавали такі прикольні, оце моя фоточка. Ну, тут в мене такий не сильно задоволений погляд, але на фотці виглядає краще. Але загалом задумка дуже прикольна. І сам планер. Е, закладка, наклейки. От. Зараз не можу забрати їх, секундочку. Що ж таке? Е, ручка і сам планер. Мені дуже подобається його такий колір, такий масляний, жовтенький, дуже красивий. От, і сам планер дуже гарно всередині виглядає, зараз вам все покажу. Отже, сам планер, Solo Plan, ось такий. Тут починається він з місяця, але уточнення, що він не розграфований по числах. Тобто, по суті, можна починати будь-коли, але я планую почати з першого січня. От. І тут, ну, типу, по днях він, як я вже згадувала раніше, не розділений. Чисто так по тижнях і можна самостійно дописувати. От. Він на кожен місяць має окремий свій розворот. Тут, типу, можна прописувати основні якісь плани, тому що є календарик. І, ну, теж якісь важливі замітки. Плюс до того, на кожному е, сторінці є якісь цитатки. Наприклад, от зроби, що хоч щось, це вже краще, ніж нічого. Ну, по факту, в принципі. От, загалом. Ось так він виглядає. Ну, симпатично просто і гарно. Ну, по суті, як я люблю. І тут в кінці місця для нотаток, а тут кишенька для чогось важливого. Тут справжній кухонний вайб. Це що таке?
Якісь тарталетки з ікрою.
І канапки. Тут все це робила цей майстер кухні.
Ти ти ти
Ксенія любить куховарити, і зараз вона буде робити якийсь витвір мистецтва з фруктів. Що саме це має вийти?
Якийсь птах.
Якийсь птах. Вона художник, вона так бачить. А мене заставили протирати бокали. Не сильно люблю, але треба. Я вам швиденько покажу мій лук.
Сорочка. Вона така кремово зеленувата, ну, з такими зеленими візерунками, і мої улюблені шоколадні штани. Дуже їх люблю. От, тому, тому так, я не фарбувалася, вирішила, така буду. Чисто на Clean Girl Vibe, тому чекаємо Новий рік. Тож, друзі, так як Новий рік наступить за лічені хвилини, я хочу вас всіх з ним привітати і побажати всього, щоб в новому році вам завжди щастило і щоб ваші всі мрії здійснювалися. Тому всіх з прийдешнім і вже, думаю, в змонтованому відео наступившим новим роком. Тут моя улюблена гірлянда шторка. Правда, я її не люблю розмотувати, тому ем, виглядає це приблизно якось так. Але в розкладеному варіанті, коли я лише заходжу в свою кімнату, це виглядає так. Тому, в принципі, красиво. Ну, мені подобається. І ще, що вам хочу показати, це ось така зірка. Її привіз мій дідо. От, дуже красива ручна робота. Тому вона стоїть і прикрашає мою кімнату. Такий різдвяний декорчик, дуже красиво. Що ти п'єш?
Питання, питання.
Що ти п'єш? Та добре, виключай, що ти п'єш? Алкогольний напій.
Неправда, того Мірінда, того, того фігня якась.
Того, того. Що ти скажеш? Передавай вітання.
Кому?
Всім.
Як вони називаються всі?
Всім. Іншим.
Добрий ранок.
З днем наро... З Новим роком.
<laughs> З днем народження знову. А що, дійсно, може, Вуйко Тараса сьогодні на день народження, ми його не привітали нормально.
У нього завтра день народження.
Ну так, а сьогодні що?
Новий рік.
Так в нього першу.
Кажи з днем народження.
З днем народження.
Ой, з Новим роком!
<laughs>
Вітання всім.